Але мені здається, що все рівно істина, вона трохи глибше. І істина, вона завжди буде всередині, вона не буде ззовні. Тому що навіть коли ми слухаємо різних гуру, да, різних вже прокачаних людей, як нам здається, до кінця, до кінця все рівно ми набираємося опиту і ми набираємося якогось, да, світогляду від різних людей. І ці всі різні знання, вони створюють наш персональний погляд. Вот. І цей персональний погляд в ітозі є набагато важливішим, ніж, ніж якийсь зовнішній. Тому що зовнішнє завжди буде нав'язане, а зовнішнє вже пропущено через свою призму сприйняття є вже внутрішнім.